Друзі, всім привіт! А Т Б Канцтовари двадцять двадцять п'ять. Великий вибір для школи за доступними цінами. Запрошую до перегляду. Набір двосторонніх маркерів дванадцять штук сто двадцять дев'ять гривень. Набір дитячих міні-маркерів з декором в наборі шість штук вісімдесят чотири дев'яносто. Набір двосторонніх фломастерів вісімнадцять штук сто двадцять дев'ять. Міні-степлер плюс тисячу скоб в комплекті шістдесят дев'ять дев'яносто. Цікавий канцелярський набір, пенал П В Х, два олівця, лінійка, чинка, гумка сорок дев'ять дев'яносто. Лупа на блістері тридцять дев'ять дев'яносто. Набір гелевих ручок для тату чотири штуки сорок чотири дев'яносто. Набір гелевих ручок різнокольорових в наборі двадцять чотири штуки сто тридцять дев'ять гривень. Набір кольорових олівців двадцять чотири штуки в наборі сто сорок дев'ять. Набір тіста для ліплення Ловін шістнадцять плюс два кольори в подарунок п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ручка кулькова з пухнастим декором в асортименті рожевий, фіолетовий, блакитний колір сорок дев'ять дев'яносто. Ручка кулькова з блискітками, з декором. Різні кольори сорок дев'ять дев'яносто. Ручка кулькова з декором зелений, синій колір двадцять сім дев'яносто. Ручка кулькова з декором м'ячі п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ручка боксер в асортименті п'ятдесят два дев'яносто. Ручка кулькова пиши стирай з декором лапка в асортименті тридцять дев'ять дев'яносто. Ручка кулькова з крутящимся декором з фігуркою сорок дев'ять дев'яносто.
Набір канцелярських аксесуарів сто штук в наборі, різні кольори вісімдесят дев'ять дев'яносто. Калькулятор брелок сімдесят дев'ять дев'яносто. Калькулятор десятирозрядний, сірий колір сто тридцять дев'ять. Чинка гумка два в одному. Різні кольори тридцять шість дев'яносто. Набір двохсторонніх маркерів. В наборі три штуки сорок дев'ять дев'яносто за набор. Гумка у вигляді камінця, зелений синій колір двадцять чотири дев'яносто. Набір для креслення шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір лайнерів десять штук в наборі сімдесят дев'ять дев'яносто. Набір міні-маркерів шість штук з декором сімдесят дев'ять дев'яносто. Чинка для олівців на батарейках сто шістдесят дев'ять гривень. Набір двохсторонніх фломастерів дванадцять штук сімдесят дев'ять дев'яносто. Набір олівців кольорових воскових двадцять чотири штуки в наборі сорок дев'ять дев'яносто. Стрічка коригуюча у вигляді лапки великого розміру двадцять дев'ять дев'яносто. Стрічка коригуюча на блістері, різні кольори дев'ятнадцять дев'яносто. Фарби акварельні двадцять чотири кольори з пензликом дев'яносто чотири дев'яносто. Набір кольорових олівців двадцять чотири штуки в наборі сто дев'ятнадцять. Гумка у вигляді тваринки, різні кольори тридцять дев'ять дев'яносто. Набір грифельних олівців з гумовою насадкою в наборі три штуки тридцять дев'ять дев'яносто.
Набір кольорових олівців дев'ять штук з підстругачкою в наборі п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Цікава лінійка закладка з ефектом три D, сімнадцять сантиметрів розміри, в асортименті великий вибір, різні тваринки двадцять один дев'яносто. Склянка для канцелярського приладдя, метал, квадратна, кругла форма, різні кольори двадцять дев'ять дев'яносто. Набір фломастерів, що змінюють колір, Магік в наборі дванадцять штук шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір кольорових олівців вісімнадцять штук, джумбо сто тридцять дев'ять гривень. Набір кольорових стікерів п'ятнадцять блоків по двадцять п'ять аркушів тридцять дев'ять дев'яносто. Стікери, котики тридцять аркушів в наборі дев'ятнадцять дев'яносто. Великий вибір, щоденники, щоденник учнівський сто сімдесят на двісті міліметрів розміри, сорок аркушів, великий вибір, різні малюнки шістдесят один дев'яносто. Щоденники в асортименті сорок аркушів, розміри сто сімдесят п'ять на двісті сорок міліметрів. В асортименті цікаві малюнки вісімдесят чотири дев'яносто. Блокноти на магнітній застібці, великий вибір шістдесят дев'ять дев'яносто. Блокнот А п'ять з ефектом три D сімдесят дев'ять дев'яносто. Блокнот А п'ять на спіралі з наліпками, різні кольори сто сорок дев'ять. Блокнот з вбудованим калькулятором сто п'ятдесят дев'ять гривень. Блокнот пухнастий з мордочкою, різні кольори сто п'ятнадцять.
Блокнот на спіралі. В асортименті різні кольори п'ятдесят чотири дев'яносто. Блокнот великого розміру. Різні кольори сто шістдесят дев'ять гривень. Підставка під підручники, метал. Розміри двадцять один на дев'ятнадцять сантиметрів. Рожевий, сірий, чорний колір сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір акварельних фарб тридцять шість штук сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір пензликів для малювання шість штук на блістері вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір для малювання сімнадцять предметів сто сорок дев'ять. Фарба акрилова художня для живопису та декорування двадцять сім кольорів. Рів'єра Бланка сімдесят сім дев'яносто. Гарнючий пенал на блискавці у вигляді гусениці, силикон плюс хутра, жовтий, блакитний, рожевий колір в асортименті сто двадцять дев'ять. Пенал тубус, розміри двадцять два на сім сантиметрів, з малюнком різні кольори п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Пенал на блискавці, різні кольори, великий вибір сто дев'ятнадцять гривень. Пенал книжка для хлопчиків та дівчаток є в асортименті сто сорок дев'ять. Пенал книжка три де в асортименті різні малюнки, різні кольори двісті сорок дев'ять. Пенал на блискавці, плоский, різні кольори, сірий, рожевий вісімдесят дев'ять дев'яносто. Пластилин вісімнадцять кольорів дев'яносто один дев'яносто. Набір пластиліну вісімнадцять кольорів дев'яносто один дев'яносто. Набір кольорового паперу А чотири. Самоклеючі вісім аркушів, вісім кольорів сорок один дев'яносто. Великий вибір зошитів. Зошит загальний, клітинку сорок вісім аркушів тридцять п'ять дев'яносто. Зошит загальний тридцять шість аркушів з кольоровою обкладинкою та спецефектами двадцять два дев'яносто.
Зошити в асортименті вісімнадцять аркушів. Лінія клітинка десять дев'яносто. Ножиці канцелярські. Жовто-рожевий колір в асортименті, великий вибір сорок п'ять дев'яносто. Ножиці канцелярські сорок чотири дев'яносто. Папка пластикова А чотири. Цікава кольору градієнт шістдесят дев'ять дев'яносто. Комплект обкладинок три штуки А чотири тридцять два дев'яносто. Комплект обкладинок для підручників десятий одинадцятий клас вісім штук в наборі сімдесят два дев'яносто. Папка пластикова А чотири з блискавкою. В асортименті є різні малюнки сімдесят дев'ять дев'яносто. Папка портфель пластикова з відділеннями сто сорок дев'ять гривень. Зошити для малювання тридцять два аркушів, різні малюнки в асортименті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім тільки позитивних емоцій і гарного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.